В дитинстві мене повели в музей Леніна. У Львові його філіал розташовувався в цьому будинку. І ось нас, жовтенят, організовано повели туди на перше, так би мовити, причастя, щоб отримати благословення від вождя світового пролетаріату та святого заступника всіх радянських дітей. Атмосфера в приміщенні була похмура, як в язичницькому капищі, де дітей приносять в жертву Молоху. Ідучи напівтемними коридорами, я чомусь був певен, що в одній із кімнат лежить його тіло, або хоча б частинка, щось типу як святі мощі. На щастя, вічно живих останків там не було, але нас повели на радянський сеанс спіритизму. Нам урочисто оголосили, що зараз ми почуємо голос Ілліча. Мені здавалось, що в цей момент відбудеться щось містичне, і Ленін із потойбічного світу надішле якесь важливе повідомлення своїм юним послідовникам. Я із трепетом готувався до цього священного моменту. Служительниця культу натиснула кнопку, щось зашипіло, потім заскрипіло, і ми почули його голос.
Товарищи Красной Армии закаляются после небольших поражений.
Але він не був глибоким та величним, як я очікував, а був неприємним та різким. Ленін щось викрикував із червоного Олімпу, і я був вражений. Не посланням із глибини віків, а тим, що не міг зрозуміти жодного слова. Жоднісінького. Це було моє перше дитяче розчарування в радянській дійсності. Дорогою додому я думав над тим, як важко було людям слухати Леніна і не розуміти нічого із того, що він говорить.